Вітаю! В етері епізоди, а з вами в студії працює ведуча Марина РАДЗІЄВСЬКА. Сьогодні у випуску. Порятунок екології. Як декілька київських науковців самостійно рятують червонокнижних гризунів від вимирання. Як функціонує недобудований Подільський Воскресенський міст. Відкриття бізнесу в Іспанії після вимушеного переїзду через російське вторгнення. Та що зробити, щоб віднайти натхнення та розвинути уяву в часи кризи. Фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Це перший «Оскар» в історії України. Втім, без скандалу не обійшлося. Зі скороченої телеверсії нагородження номінацію вирізали. Організатор цьогорічного «Оскару» Disney Entertainment пояснив, що нагородження стрічки не включили через часові обмеження. До слова, торік у скороченій версії номінацію «Найкращий документальний фільм» не прибрали. Так, тоді перемогла стрічка «Навальний». Робота медиків на війні – одна з найскладніших. Як за десяток кілометрів від передової працюють бойові медики? Дивіться у репортажі Вікторії Кравчук та Максима Куропатенка.
І сьогодні я працюю на Лиманському напрямку із бригадою Національної гвардії «Азов».
Ми з вами знаходимося на стабпункті 12-ї бригади спеціального призначення Азов Національної гвардії України.
Наразі найближча допомога до пораненого – це стабілізаційний пункт.
Тут ми працюємо з жовтими, тобто з людьми з пораненнями, але не такими важкими. Ми можемо зайти в будь-яку операційну.
Тут на цих поличках знаходяться у нас розхідні матеріали, всі, які нам потрібні.
Такі невеличкі баночки сухої плазми, вони відмінно влізають в рюкзак бойового медика, і кожен бойовий медик, в якого є баночка сухої плазми, відразу відчуває себе набагато більш впевнено. Це рентген. Взагалі, було б прикольно пояснити нашим суміжникам, що це не апарат для флюорографії, але от ми тут, як правило, знімаємо легені, носики наших суміжників, а нашим пораненим ми можемо зробити певні знімки, коли підозрюємо переломи. А це наші холодильнички з кров'ю, величезні, класні, від наших друзів солом'янських котиків. І тут у нас навіть є абсолютно золота, неповторна цільна кров 0 мінус. Якщо казати про переливання крові, воно однаково важливо як на госпітальному, так і на догоспітальному етапі. Воно важливо будь-коли, коли людина втратила доволі великий об'єм крові.
Вікторія Кравчук, Максим КУРОПАТЕНКО для епізодів.
Посли ЄС схвалили додаткові 5 мільярдів євро для допомоги Україні зброєю на 2024 рік. У Раді Європейського Союзу додали, що Євросоюз і далі рішуче налаштований надавати тривалу підтримку Україні та гарантувати, що вона отримує військове обладнання, необхідне їй для самозахисту. Подільсько-Воскресенський міст – один з найбільших довгобудів столиці. Як наразі функціонує міст і на якому етапі знаходиться його будівництво? У сюжеті Олега Тимошенка.
Подільський мостовий перехід або ж Подільсько-Воскресенський міст, як його часто називають, будується з 1993 року. Він покликаний з'єднати Поділ на правому березі із Воскресенським масивом і Троєщиною на лівому березі, щоб таким чином розвантажити північний міст, на якому часто виникають затори. Також по Подільському мосту, зокрема на нижньому його ярусі, має пройти нова гілка метро на Троєщину. Проте станом на сьогодні міст все ще залишається недобудованим і практично не виконує своєї основної задачі – оптимізувати транспортне сполучення між берегами. 1 грудня минулого року мер Києва Віталій Кличко урочисто оголосив про відкриття мосту для руху спецтранспорту, автомобілів екстрених служб, а також автобусного сполучення. Наразі через міст функціонує лише один автобусний маршрут – 111-й, який сполучає площу українських героїв і станцію метро Лівобережна.
Більшість із них вийшли ще на лівобережному масиві.
Автобус не їздить під час повітряної тривоги та не є надто популярним серед киян. Проте основна причина непопулярності цього автобусу серед киян полягає далеко не в тому, що його потрібно чекати півгодини, а в тому, куди наразі виходить Подільський міст на лівому березі. Русанівські сади – це дачний масив, який розташований західніше Воскресенки і південно-західніше Троєщини і відділений від них залізничними коліями. До найближчої автобусної чи трамвайної зупинки звідси ще 15 хвилин пішки. Саме сюди наразі тимчасово прямує Подільський міст, а з'їзд на Троєщину планують добудувати лише наприкінці цього року, тож киянам залишається лише здогадуватися, коли міст запрацює повноцінно. Олег Тимошенко, Роман СЕРЕДЮК для епізодів.
13 березня вшановують пам'ять загиблих під час Куренівської трагедії, що сталася у 1961 році і вважається однією з наймасштабніших техногенних катастроф України. Маса глини та води прорвала дамбу в Бабиному Яру та зійшла на вулицю Кирилівську. Офіційно загинули 145 людей. Це пасажири громадського транспорту, які їхали на роботу, працівники трамвайного депо, перехожі та мешканці будинків. Втім, згідно з дослідженням українських істориків, реальна кількість загиблих може сягати 450. Причиною Куренівської трагедії було недбальство радянської влади. Вона ж потім піддавала суворій цензурі будь-які згадки про те, що сталося. Вперше відкрито вшанували жертв катастрофи аж через 30 років, у 1991 році працівники «Київпастранс».
Чи знали ви, що існують методи, які допомагають мобілізувати фізичні та психічні ресурси для подолання життєвих викликів? Які інструменти допоможуть підвищити мотивацію до навчання чи роботи, розкаже наша журналістка Юлія ПРИБИТЬКО в новій рубриці «Ментальне здоров'я».
Чому деякі люди відкладають свої справи на останній момент, уникають нових завдань та перестають докладати зусиль для своєї реалізації в професійній сфері? З вами Юлія ПРИБИТЬКО, і я не спеціалістка у сфері психології, але сьогодні дам вам поради з особистого досвіду про те, як покращити своє ментальне здоров'я. Стрес у нашому розумінні однозначно негативне поняття. Від нього можна втомитися, емоційно вигоріти та навіть захворіти. Але спершу з'ясуємо, що це таке. Стрес – це реакція організму на новизну. Вона нам потрібна для того, щоб до цієї новизни пристосуватися. Коли ми отримуємо нове, невідоме нам раніше завдання, у нас виникає тривога. Коли ми розбираємося із причинами та умовами, знаходимо способи вирішення, опір нашого організму зростає, а стрес минає, і з ним і тривога. Таким чином росте наша продуктивність. Однак, якщо завдання надто велике чи складне для нас, згодом настає втома. Організм більше не може опиратися стресу, і ми перестаємо бути продуктивними. Отож, помірний стрес може бути корисним, він сприяє нашому розвитку та розвиває нові потрібні навички. Проте надмірний стрес гальмує реакції нашого організму, і ми вигораємо ментально, починаємо мислити нелогічно. Тож ось кілька порад, як цього позбутися. Усвідомити причину. Спробувати виконати маленький фрагмент завдання, адже вам може сподобатися. Розповісти іншим про свої плани, тоді ви будете зобов'язані це виконати. Знайти того, хто може бути прикладом для вас, та працювати з ним у парі. Прописати покроковий план виконання завдання. Уявити момент, коли все буде успішно завершено. Підвищити рівень дофаміну, нашого медіатора задоволення, за допомогою фізичних вправ чи винагороди. Наразі це все. І нехай холод за вікном не впливає на ваш ментальний стан. Юлія ПРИБИТЬКО спеціально для епізодів.
Бійці Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії.
Представник ГУР Андрій Юсов в коментарі «Українській правді» зазначив, що ці підрозділи складаються з громадян Російської Федерації. На території РФ вони діють абсолютно автономно, самостійно, виконують свої суспільні політичні програмні задачі. Зрештою, це вже не перші подібні дії цих структур на території РФ. У телеграм-каналах військових з'єднань заявляється, що тривають бої в населеному пункті Тьоткіно Курської області та Лозовій Рудці Білгородської області. Коли люди чують про Червону книгу, мало хто очікує побачити там нібито поширеного хом'яка звичайного. Та цей критично важливий для української екосистеми вид перебуває на межі зникнення. Все ж серед науковців є небайдужі, які заснували окремий центр порятунку хом'яків. Про це та більше у сюжеті Назара Степанюка.
У 2023 році Центр порятунку хом'яків розпочав свою роботу на базі Київського зоопарку. Його засновник – кандидат біологічних наук Михайло Русін. Михайло розповідає, колись поширений і важливий для української екології хом'як звичайний зараз перебуває на межі вимирання через варварське ставлення селян до виду.
Дуже часто ми бачимо, наприклад, коли в соцмережах, у тому ж Facebook, з'являється фотографія хом'яка, і з одного боку ми бачимо, частина людей може дуже радіти, що дуже гарна тваринка, а інша частина людей, в основному це селяни, і хочуть розказують, що треба їх знищити. І це дійсно проблема, що ніхто ж не хоче заперечувати те, що люди трудяться, вирощують свій врожай, але в той же час це чорнокнижна тварина.
Після перемовин з власниками ділянок хом'яків евакуйовують до центру. Попри свою назву, більшість людей навіть не уявляють, як вони виглядають.
Доводилося, що люди, селяни казали, це морська свинка когось збіжала. І пояснюють, що це не якась там американська екзотична морська свинка, що це наш місцевий український вид, ще який потребує охорони.
Більшість хом'яків відпускають назад у дику природу, подалі від людей. Але є й ті, яким потрібна кваліфікована ветеринарна допомога.
Бувало, що треба було зробити операцію, там зашивали, бувало таке, або там було, що око було втрачено, тобто робили операцію, зашивали око.
Степанюк Назар спеціально для епізодів.
Укрзалізниця призначила додаткові рейси на шкільні весняні канікули. Поїзди курсуватимуть з Києва до Трускавця, Львова, Рахова та Івано-Франківська, до Ворохти з Харкова й Дніпра. Також Укрзалізниця виділила майже 30 додаткових вагонів під групові дитячі перевезення у березні.
Війна стала головною причиною для багатьох українців покинути свої домівки, роботу та спогади з минулого. Але громадяни нашої країни не опускають руки, а втілюють свої бізнес-ідеї в реальність за кордоном. Так само, як і героїня сюжету нашої журналістки Марії Салій.
Іспанія, місто Аліканте, приймає всіх в свої сонячні обійми, а також дозволяє створювати сприятливі умови для ведення бізнесу. Такими умовами скористалися українці і відкрили тут кафе «Густо».
Український прапор при вході, народна музика, смачні національні страви та кава. Але причина відкриття кафе не така вже й позитивна, як зазначає власниця.
Обставини, через які ми переїхали в Іспанію, бо почалася війна, а в Харкові в мене була також кав'ярня.
Навіть серед іспанців виявилися прихильники українського борщу, але спочатку власниця розраховувала виключно на українських відвідувачів.
Тому що тут багато наших людей, які хочуть харчуватися звичною їжею, і саме тому ми їм предоставляємо таку можливість.
При виборі місця для відкриття кафе власники керувалися розташуванням міста. Найбільшою перевагою є літній сезон, коли до Іспанії приїжджає велика кількість туристів.
Тому що місто дуже приємно, тут багато класних людей, поряд море, тобто приїжджають туристи, і це гарні клієнти для нашого закладу.
Смак української кави, меню за QR-кодом, різноманіття сніданків, наполеон, панакота та тістечко картопля, приготовані з любов'ю. Ось так родина з Харкова відтворила краплю української ідентичності в Аліканте. Марія Салій спеціально для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. З вами була Марина РАДЗІЄВСЬКА і вся команда епізодів. До зустрічі!